Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад, який я нікому не нав'язую. Люди дивляться його ті, кому це цікаво, і якось до нього, може, з довірою і з надією, так скажемо, відносяться. Да? Так, зараз у нас 13:05, 16 серпня. І приступимо. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію, яка сьогодні чекає на Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, в ситуації з ядерними ударами по місту. Покажіть то мені, будь ласка. Ситуація нестабільна. Ну, не скажу, що 100%, але менш стабільності. Також ця допомога – це вже в мінус, і це вже не допомога, а, як знаєте, медвежа услуга. І ще одна шістка жезлів. Ще одна шістка жезлів. Немає вогню. Немає бажання допомогти. Немає бажання допомогти. Всі карти перевернуті. Всі карти перевернуті в негативному стані до нас знаходяться. Ситуація, скажімо так, неоднозначна. Неоднозначна. Бо ця карта – це стабільність, вона остається стабільністю, але вона зменшена, ця стабільність. Ця допомога, переправа від опасності, це допомога, але вона в мінус нам. Вона нам навредить. Вона нас не спасе, а наоборот. Це бажання допомогти, але в такому плані це бажання в мінус. І це бажання буде зроблено, ну, невдало, скажімо так, невдало.
Така ситуація. Така ситуація. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати. Ця карта не каже про це, вона каже про захист, про впевнену рішучість, ситуацію таку більш, ну, як сказати, рішучу, потужну. Це я клала на будинки. Чи будуть будинки пошкоджені? Вітер вітру це діє. Так, можуть бути пошкоджені будинки, але людських втрат не повинно бути. Не повинно. Дайте я ще на людські втрати покладу тут. Трошки побачимо королева мечова. Ну, так воно. Все ж таки, тут будуть удари, жорстокість. Але буде захист, розумієте, буде захист. Буде захист. Люди будуть захищені. Може, будуть знаходитися в такому місці, де це буде неможливо. Ну, якось так. Велика вирогідність того, що буде у нас така сьогодні ситуація. Так, давайте я подивлюся ще, знаєте, як покидаю, бо їх трудно перемішувати дуже. Те ж саме питання. Покажіть мені карти на ракетні удари по місту Запоріжжю на 24 години від цього часу. Яка буде ситуація і хочу я знати, Яка буде зав'язка цього діла? Зав'язка, тобто кульмінація і результат. Ну, дивіться, з другої сторони я підійшла до цього питання. Так, ракети будуть летіти. Це зав'язка. Кульмінація. Перевернута. Перевернута. Перевернута вісімка. Це вже показує про те, що, ну, не дуже то воно на нас летить, скажімо так. Воно в перевернутому стані. Це вісімка. Тому дуже великі сумніви, що воно до нас долетить. Ну і карта радості і допомоги, гарні почуття. То або ця ракета буде збита, або вона пролетить мимо нас, ну якось не задіваючи нас, але вона летить в нашу сторону. Давайте подивимося, чи зіб'ють цю ракету. Королева монет. Так, дуже схоже, що зіб'ють. Дуже схоже, що зіб'ють, бо тут все для цього є. І матеріальність, і фізичність. Все для цього є. І навіть король жезловий. Угу. Бачите, як по-різному. Те ж саме питання, але з другого боку, і вже воно показує зовсім інше. Зовсім інше. І ітог у нас ось результат – допомога. Допомога, радість. Люди, ну, я вам так скажу. Я лично, особисто я, це мій особистий розклад. Я пам'ятаю, що на карту дня міста Запоріжжя впали пльотки. Я це дуже хорошо пам'ятаю. Але вони не раз там падали. Просто що вечір, ніч, там от іменно цей момент. Але я дуже буду сподіватися на оцю карту. Дуже. І на оці почуття. Бо коли ракета падає на голову, то таких почуттів бути не може. А тут радість. Біла квітка. Це успіх. Це успіх.
І у нас ось такі карти випали на то, що чи зіб'ють ракету. Королева монет і король жезловий. То буде і прагнення, і бажання, і вміння, і прагматизм, і зброя, все буде. Я дуже на ці карти надіюсь. Незважаючи на перший розклад, він дуже трошки був інший. Там були інші закладені питання. Але я буду сподіватися на цей розклад. Дуже хочу, щоб так було. Знаєте, чого хоче жінка, того хоче Бог. То ми, жінки, дуже сильні в цьому плані, в емоційному. Ну і, звісно, я хочу подивитися це на єгипетських таро. Куди ж без них? Я без них не можу. Мені цікава їх думка, що вони мені покажуть. Я хочу то бачити. Я ретельно мішаю карти, бо питання дуже важливе. Пролистуйте. Але я це роблю в прямому відео, нічого не вбираю, не вирізаю, тому можете просто пролистати. Те ж саме питання картам. Покажіть, будь ласка, мені ситуацію по місту Запоріжжю. Від цього часу, плюс 24 години на добу, тобто, яка буде ситуація, чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжю, які будуть наслідки, який буде деньок в цьому плані у нас. Ну, бачите, рицарь мечовий і туз мечовий. Бажання є удару, тобто можливість того удару дуже велика. Ну, бачите, яка нам падає тут двічка. Дуже не люблю в цьому питанні цю карту. Вона така. Але, між прочим, часто проігрується в положительному плані. Якось так.
Ну, я ще одну карту покладу, між якими картами воно буде перевернуто. Бачите, як показують нам єгипетське таро? Що дуже неоднозначна ситуація, дуже вона в мінус нам, бо перевернута, це невпевненість. Невпевненість, дуже серйозна невпевненість в цьому. Це нам дуже заважає. Це теж пусті надії, а це карта, що ми не можемо захиститися, нема захисту. Немає тої впевненості, немає тої впертості, її немає. Немає сил життєвих, енергії нема. Невдачі. Невдачі, затримки, якісь проблеми. І це наше. Це то, що ми будемо отримувати, розумієте? Положительно тільки ця карта. Конкретно удару. Конкретно удару. Добре, покажіть нам, чи будуть людські втрати. Стабільна ситуація не буде. Чи будуть у нас розвалені домівки? Двійка, але вона в позитивному плані, то 50-50, як кажуть. Вибір. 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 Не повинно бути розвалених хат. Не повинно бути. Так, добре, це я побачила. Це я побачила. Тепер я хочу зробити розклад. Розклад в іншому плані, такий, як я оцей зробила. Тут інші питання. Я спеціально оставила, щоб порівняти, як воно буде на інший ход. От бачите, той перший розклад, що був на Уейтах, і той, що був зараз єгипетський, то було два однакових розклади, і вони совпали. Ситуація неоднозначна. Удар можливий, але не буде якихось страшних последствій в людському плані.
В плані будівель. Якийсь там захист падав. І я хочу сказати, що зараз я зроблю інший трошки там по питанням, і ми зрівняємо з цим. Це якраз я ставила, щоб порівняти. Будь ласка, карти покажіть ту ж ситуацію мені по місту Запоріжжю від цього часу і на плюс 24 години на добу. Ракетні удари по місту Запоріжжю. Чи будуть? І як воно все у нас сьогодні в цьому плані буде? Ну, дивіться, <clears throat> це ось, я так трошки ці дві карти уберу, то я на людей і на будинки клала. А це основні, ось ми просто порівняємо їх. Значить, тут у нас мечовий рицарь, тобто ракети летять. Тут у нас падає п'ятірка по почуттям, кризис. Вони проходять цей кризис. Я можу покласти сюди доповнення карти. Зміни. Докорінні зміни, вплоть до фатальних. Тобто щось там воно як не складеться в них. Далі, кульмінація. Ця ракета, вона або буде збита, або щось там буде якась, або вона мимо пролетить. Ну, коротше, нам тут немає загрози. Тут у нас трійка мечова, і це у нас удар емоційний. Емоційний, не в прямому сенсі. Розумієте? Тобто воно теж не показує сам удар. Ця карта за то не відповідає. Тобто оце воно співпадає, є таке, ну, по общому плану. І тепер розв'язка. Тобто ітог. Тут іде допомога, радість, спілкування. Тут іде вибір. Вибір, але він в нормальному стані, положительному, тобто є бажання, є енергія, є життя. Давайте ми задамо такі ж питання. Ось, чи будуть у нас людські жертви?
Перевернутий суд. Перевернутий суд. І будівлі розвалені. Ні. Будівлі не будуть розвалені, а оця карта мені не подобається, бо вона зовсім не співпадає з цими картами. Бо тут іде жезловий король і королева, а тут іде закриття. Закриття життя. Закриття життя. Ну, ось так. Що я вам можу сказати по цим розкладам? По цим розкладам. А ну дайте я кину на цей суд. Покажіть нам, що це за суд, що це тут буде. Тут буде королева монет. Це закриється фізична і матеріальна сторона. Люди, пам'ятаєте, в тому розкладі першому, от, по Уейтах, ми з вами бачили, що там люди, як я ще проговорила, сховаються. Сховаються. Оце дуже похоже, що вони сховаються, бо буде куди сховатися. Бо королева – це здоров'я і матеріальна частина тіла, тобто тіло. І тут іде розуміння, мир випадає. То люди, як щось, то вони будуть збережені, їх життя будуть збережені. І домівки також. І домівки також. Ось так. Я хочу сказати таке. Підсумувати це все діло. Значить так, по цим розкладам, по цим картам. Це не то, що я там так хочу, бачу, як ясно бачу, що ні. Я бачу тільки по картам. То карти мені показали, що так, ракети летять, але вони або не долетять до нас, або вони мимо пролетять, або їх зіб'ють. І буде у нас гарна ця карта допомоги, спілкування, радість. По втратам людей та хат тут все добре. Тут захист, тут жезловий король і королева. То я цьому розкладу хочу довіряти. Чесно, от кажу, як є.
Цей розклад в цьому ж плані, він теж не такий страшний. Так, тут падає смерть, тут падає перевернутий суд, але тут немає прямих ударів, немає прямих ударів. От. І люди сховаються, люди будуть живі. То це головне. Сподіваюсь, що ракета буде збита. Сподіваюсь, що ракета буде збита. Оцей розклад мене надихає, і я дуже на нього сподіваюсь. Цей розклад, ой, вибачаюсь, теж не дуже страшний, хоча тут і смерть, і перевернутий суд, але по ітогу королева і мир, і домівки цілі, то, ну, це то, що показують карти, люди, я ж не придумую. То я хочу на це сподіватися. Я дуже хочу на це сподіватися. Я надіятися буду іменно на це. А вже кому як хочеться, то бачить песимістично чи оптимістично, то ваше діло. Я кажу, що сьогодні нам не треба дуже панікувати. Більш-менш все буде, повинно бути по картам нормально. До речі, ракету збили. За ці сутки наші хлопці збили ракету. А розклад був вчора не такий, він був погірше. Так що так. І я вам хочу ще сказати, доповнити просто як інформацію, що вони ж знищили в Криму оту аеродром, з якого взлітали самольоти і кидали по Запорізькій і Миколаївській області ті ракети. Так що так. Все, люди, такий особистий мій розклад. Мене особисто він задовільняє, я буду сподіватися на краще. Ну, а вам вирішувати, як вам на це надіятись, чи <laughs> бути такими, знаєте, ну, песимістами, будемо казати так, да? Але в будь-якому случаї надія помирає останньою. То я вірю в те, що все буде добре. Все, почуємось, па-па. Цей розклад я беру за основний. Цей розклад. Бо тут оця карта центральна, кульмінація. Воно перевернуто. Бачите, де циферка стоїть? Донизу. Ось так.
І радість. І всі цілі. Так що так. Почуємось, па-па.